Сучасна стоматологія вийшла вже на інший рівень. Нові космічні стоматологічні установки від бренду Dentsply Sirona INTEGO PRO творять дива з вашими пацієнтами. Тож, INTEGO PRO, сенсорна панель керування, п'ять інструментів на місці лікаря, система очистки цих інструментів вже вбудована в стоматологічну установку, вашим асистентам буде набагато менше роботи для того, щоб її почистити. Багатофункційна педаль керування має чотирипозиційний джойстик, який керує кріслом, інструментами, може е, включати світло, додаткову воду і багато іншого. В кожному з цих п'яти інструментів вже вбудоване світло, проведена фіброоптика, всі інструменти з ним. Скляна чаша-плювальниця гармонічно впишеться в будь-який інтер'єр вашої клініки. Про асистента також не забули. Місце асистента комфорт, максимально зручно і близько розташоване біля пацієнта. Також стоматологічні установки від Dentsply Sirona можуть бути додатково налаштовані хеліодентом. Це прицільний рентген, який завжди поруч з вами. Що може бути зручніше, ніж сенсорний світильник? Та нічого. Сенсорний світильник від Dentsply Sirona – це чотирьохточечний світильник з різною температурою яскравості, яка налаштовується додатково саме під вас. Завдяки вбудованій системі дезінфекції в INTEGO PRO ви додаєте Dentosepт в цю ємність, і вона подається на інструменти лікаря, постійно підмішуючи дезрозчин в тому е, співвідношенні, в якому це потрібно. Таким чином, ви постійно підтримуєте чистоту своєї установки та безпеку вашого пацієнта. Якщо і цього замало, в INTEGO PRO є додаткова можливість почистити місце асистента оротолом. Ось тут. Це є перевагою над іншими установками. Таким чином, якщо ви досі сумніваєтесь, яку саме стоматологічну установку вам вибрати, ви мрієте про безпеку вас та ваших пацієнтів, INTEGO PRO – це саме для вас. Замовляйте її в нашому інтернет-магазині Bauers Medical Group, переходячи за цим посиланням. Наші інженери обов'язково допоможуть з інсталяцією та технічним обслуговуванням.